Всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк і сьогодні ми з вами будемо підіймати оголошення топами. Багатьом з вас цей процес здається доволі складним, проте сьогодні ми розберемося в усіх тонкощах та складнощах для того, щоб цей процес вам приносив задоволення і, що найголовніше, ефективність. Для чого ми взагалі підіймаємо оголошення топами? Топами ми підіймаємо оголошення для того, щоб воно було вище в пошуковій видачі. Відповідно, чим вище ваше оголошення, тим швидше ви знайдете потенційного покупця для ваших об'єктів. Давайте швиденько переходити до демонстрації, я вам все покажу на своєму тестовому аккаунті. Отже, давайте перейдемо до практики, я вам підскажу, як ви можете підняти оголошення топами у вашому особистому кабінеті. Для цього ви заходите на сайт, у ваш особистий кабінет, знаходите пункт оголошення та опубліковані, обираєте те оголошення, яке ви хочете підняти топом, і натискаємо кнопочку «Підняти в топ». Ми бачимо одразу, що з лівого боку сайт нам підсвічує, на якому місці наше оголошення знаходиться у пошуку. Наразі моє знаходиться на шістсот дев'ятнадцятому місці. З іншого боку, сайт пропонує вам підняття топом як один із варіантів збільшення ефективності від розміщення. Отже, сайт пропонує нам готові рішення, це пріоритетний показ та оптимальний вибір, і також підсвічує, на якому місці буде наше оголошення після того, як ми підіймемо тим чи іншим варіантом топом це оголошення. Якщо вас влаштовує цей варіант, ви одразу обираєте, наприклад, пріоритетний показ і переходимо до оплати. Якщо ж у вас є декілька хвилинок для того, щоб налаштувати індивідуально підняття топом ваші оголошення, я рекомендую обирати цей варіант, тому що ви зможете дійсно підібрати для кожного оголошення той рівень топу, який для вас буде оптимальним. Ось, наприклад, вводимо рівень топ одинадцять, і моє оголошення буде на п'ятсот сімдесят дев'ятому місці. Якщо ми вписуємо рівень топ дванадцять, це п'ятсот сорок дев'яте місце. Якщо топ чотирнадцять, п'ятсот вісімнадцяте місце. Наступне питання, яке постає, як так, оголошення з топ чотирнадцять знаходиться в пошуку вище, ніж топ одинадцять, до прикладу. Так, все вірно. У нас на сайті працює принцип аукціону, тому чим більшу ставку ви поклали, тим вище ваше оголошення буде в пошуку. Тому так, оголошення з топ чотирнадцять буде завжди вище, ніж оголошення з топ одинадцять. Далі продовжуємо. Топ п'ятнадцять, п'ятсот восьме місце в пошуку. Ось ми бачимо, ось тут у нас місце в пошуку відображається.
Так. І після того, як нас влаштувало місце в пошуку, ми переходимо до періоду підняття. Ми можемо обрати один день, три, сім і навіть двадцять один день для просування оголошення. Я рекомендую особисто від себе обирати три або сім днів. Три дні можливо підіймати оренду, тому що ці оголошення швидше отримують своїх покупців. Якщо ж це оголошення з продажу, так, їх можна на більший термін підіймати, тому що період експозиції об'єктів на продажу набагато більший, ніж об'єктів з орендою. Так, я обрала топ п'ятнадцять, період три дні і переходжу до оплати. У мене є кошти на особистому рахунку, тому я обираю інші способи оплати. Так, і ось тут ми обираємо особистий рахунок на RIA точка ком. Якщо ж у вас немає коштів на особистому рахунку, ви обираєте банківська карта, Google Pay або Приват двадцять чотири, тобто той варіант, який вам пасує. Так, особистий рахунок, підтвердити, все, замовлення успішно оплачено. Повертаємось назад. Отже, ми бачимо, що моє оголошення піднялося в топ п'ятнадцять і тепер буде вище знаходитись в пошуку. Так, ось ми бачимо, що моє оголошення на п'ятсот восьмій позиції в пошуку. До речі, сайт завжди вам підсвічує, на якій позиції знаходиться ваше оголошення в пошуку, як тільки ви його відкриваєте. Ось вгорі над оголошенням ви зможете побачити позицію. Далі, якщо опуститись вниз, ми бачимо прогнозована позиція у пошуку після перевірки. Тобто, якщо я б цей об'єкт перевірила або по відеозв'язку, або інспектором, моє оголошення було б на першій позиції. В наступних відео ми з вами будемо розбиратися в тому, як перевірити ваше оголошення, які є різновиди перевірки на нашому сайті і для чого взагалі це робити. Наступне питання, яке виникає, чи є різні способи оплати топів на ваші оголошення? Так, є три способи. Перший – це оплата з банківської карти, другий – це оплата з вашого особистого рахунку і третій варіант – це оплата з проморахунку. Який з цих варіантів вигідніший? Це, звісно, оплата з проморахунку. Чому? Тому що ми нараховуємо кешбек. Давайте розглянемо, як ми можемо проморахунок оплатити і його поповнити. Отже, в вашому кабінеті знаходимо проморахунок, натискаємо кнопочку «Поповнити».
І далі сайт вам пропонує різні промо-пакети. Якщо ви цей рахунок поповните на сто гривень, то вам десять гривень нарахує сайт кешбеком. Якщо на двісті – двадцять п'ять гривень кешбеку. Якщо на тисячу, то сто сімдесят гривень кешбеку. Ви можете обрати будь-який промо-пакет, поповнити його і оплачувати потім топи уже з цього промо-пакету. Просто в способі оплати обрати «Оплатити з промо-рахунку». І все. Також потрібно наголосити, скільки все-таки діють кошти з цього промо-пакету. Якщо ви промо-пакет оплачували самостійно, то ці кошти не мають сроку дії. Якщо ж все-таки топи вам нарахував сайт бонусом за певну активність, у нас доволі дуже частенько сайт нараховує бонуси на ось рахунок топів. Тому стежте за новинами, стежте за активностями, беріть в них участь і будете отримувати ці гарні бонусні кошти. І ці бонусні кошти діють протягом тридцяти днів з моменту нарахування. Але особисто від себе, чи то кошти, які ви самостійно внесли на рахунок, чи то кошти, які подарував вам сайт, які мають певний термін розміщення. Я рекомендую вам використовувати ці кошти якомога швидше, щоб ці кошти працювали на вас, щоб оголошення ваші були вищі і ви отримували вже сьогодні-завтра ефективність від розміщення і отримували клієнтів. Завжди пам'ятайте, якщо у вас виникають будь-які питання по розміщенню, ви можете звернутися до нашої служби підтримки, до вашого персонального менеджера, і ми з превеликим задоволенням вам допоможемо. Особисто від себе рекомендую ефективного розміщення, швидких продажів і зрозумілого функціоналу на сайті. Гарного всім дня!